Так, гостям мого каналу. Всім доброго дня. На годиннику у нас 10:40. І хто пам'ятає ось ці томати в мішках, це є Пінк Хіт. Пропасинкували і підв'язали. Ну і, звичайно, все не пасинкував, спеціально, щоб вам показати відео, як виростити в мішках, чи можна в ведрах, чи на полі то срака. За поле навіть не говорю, поле то є гамно. Потім у відео побачите, чого і дивіться, як Пінк Хіт гарно зацвив, перша китиця, пішла друга китиця. І що нам потрібно обривати? Значить, семидольні листя ми удаляємо і удаляємо пасинки. Тобто 2, 3, 4, 5, 6. Ну, оце все є пасинки. Ми його удаляємо. Далі, коли оці листочки вже будуть в нас жовтуваті, тобто вони вже свою функцію віддали, вони там через тиждень-два почнуть, тоді ми їх також удаляємо. Все, останні листочки ми не рухаємо. То же саме, все це все ми пасинкуємо до верху. І дивіться, скільки на китиці помідорчиків. Одна китиця його, наверху друга пішла і бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дальше лізе. Ось вам під Пінк Хіт, за що я його люблю. Далі йде. Зараз вам покажу. Десь був, коротше, зав'язаний помідорчик. Де ти був? Де ти є, малий? Показуйся. А, от він. Дивіться зараз. Все. Перший погнав. І з таким чином це все удаляється. Для чого? По-перше, якщо це не удалити, це не буде помідор. Це буде якась сосна. Ось, бачите, що воно робить. Це все ми удаляємо. В-третіх, точніше, по-друге, воно тягне нам соки лишні з рослини. Так як нам потрібно зараз вести його один сок, бачите, рослинка гарна, не жирує. Один раз в тиждень даю йому 3 двадцятки. Значить, коли рослина в нас, тобто помідор почне жирувати, перестаю давати комплексні добрива, далі йде сульфат магнію, полив один, потім полив проста вода і така чередовка. Пізніше йде кальцієва селітра і аміачна селітра. І таким чином я його виводжу з жирування. І томатик гарний йде. Ось. Оце все прибирається. Ось так він виглядає. По огірочках.
Пропасинкували теж. Підкрутив сьогодні. І вже ось такий є красавець, а? Пінкхіт, ні? Тьфу ти, Арктика, каже, Пінкхіт. Ось так він виглядає. Але хто б що вам не казав, кажу наперед, хочете получити хороший врожай, забудьтеся про поле, теплицю стройте, яка б вона би не була, мала, велика, балаган, кругла, дерев'яна, залізна, курником хто який би не назвав, нікого не слухайте. І поставте яку-небудь буржуйку бюджетну. Краще спати в теплиці, мати врожай, ніж накривати ось там волокнами, 250 разів скидати і нічого з цього не вийде. І ось, бачите, які помідори. Воно давно має висаджуватися. Огірочок також має висаджуватися в неопалювальну теплицю. Але в нас сьогодні гатить мінус 4, вчора мінус 5. Нині по погоді, хоча мало бути градус тепла, градусу тепла не було. Синоптики брешуть. Тому якось так це, ну, за оцей помідорку я не переживаю. Це від Кітано жовтенький. Він піде також сюди в мішки. І запам'ятайте цей баклажанчик. Ось яка краса. Який він висаджувався. І зараз в наступному відео покажу вам, які втрати. Це ужас. Так що підписуємось, ставимо лайк. Ну і підтримайте лайком і підпискою. Дуже хочу 1000 добити, чесно, дуже.